Якщо збив пішохода, чи можна його самостійно вести до лікарні? Щоб не вдаватись в довгу полеміку, одразу відкриваємо правила дорожнього руху, пункт два десять, який регламентує дії водія у випадку настання дорожньо-транспортної пригоди. І переходимо до пункту Г і Г. Пункт Г. Водій зобов'язаний вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, тобто перша медична допомога, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів, звернутись по допомогу до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. Пункт Г. У разі неможливості виконати дії, перелічені в підпункті Г, пункту два десять цих правил, відвести потерпілого до найближчого лікувального закладу своїм транспортним засобом, при цьому попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікувальному закладі повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу, там з пред'явленням посвідчення водія або іншого документу, який посвідчує особу, і повернутися на місце пригоди. Тобто, в принципі, правила дорожнього руху допускають ситуацію, коли водій, який збив пішохода, може цього пішохода посадити в свій автомобіль і відвести до найближчого медичного закладу. Але це має бути виняткова ситуація, коли ні водій, ніхто інший не може викликати на місце події швидку медичну допомогу, і коли ніхто інший, ніж сам водій, який збив пішохода, не може доставити потерпілого до медичного закладу. Тобто має бути таких от дві умови. При цьому всьому водій ще й має забезпечити фіксацію слідів дорожньо-транспортної пригоди, і коли він доставляє потерпілого до медзакладу, він має повідомити, що він так, це він збив пішохода, повідомити всі свої дані, і потім після всього цього повернутися на місце пригоди, там де він збив пішохода, і викликати поліцію. Ось такий буде правильний алгоритм дій водія відповідно до правил дорожнього руху. На практиці ж часто бувають ситуації, коли водій, який збив пішохода, діє всупереч вказаним правилам дорожнього руху. Тому в першу чергу через те, що він не хоче, щоб була потім викликана поліція на місце пригоди, хочеться якось самостійно домовитись з потерпілим, щоб, скажімо так, зам'яти цю ситуацію на місці пригоди і не створювати собі зайвого клопоту. В таких випадках от водії якраз і кажуть з потерпілим: давай будемо домовлятися, я зараз тебе відвезу до травмпункту, зараз все оглянемо, все, все, що треба, відшкодую, аби ж ти тільки давай не будемо звертатися до поліції. Насправді така ситуація, вона несе ряд ризиків, в першу чергу для самого водія. По-перше, водій ризикує стати жертвою шахраїв. Існує багато шахрайських схем, коли імітується наїзд на пішохода з однією лише метою для того, щоб з водія виманити гроші. І шахраям якраз виклик поліції є дуже невигідним, і вони будуть самі спонукати водія домовитись на місці, казати: Ну, давай будемо домовлятися, плати мені таку суму коштів, ми тоді поліцію не викликаємо. По-друге, пішохід може звернутися до поліції навіть після мирової домовленості з водієм. Тому, якщо на місці пригоди домовились не викликати поліцію, не викликати швидку допомогу, водій відвіз потерпілого до медзакладу, і вони там разом оцінили, яка там ступінь завданої шкоди, і водій виплатив потерпілому грошові кошти, навіть, може, отримав якусь розписку. Це ще не виключає ситуації, коли потерпілий в подальшому звернеться до поліції з заявою про вчинення злочину, про вчинення дорожньо-транспортної пригоди. І не завжди це відбувається через те, що потерпілий такий явний грубий шахрай, а просто буває дійсно ситуації, коли травма усугубляється з часом, або коли на місці пригоди потерпілого відвезли в травмпункт, не діагностували повну медичну картину, медичну ситуацію, що з ним сталося, а пізніше всі ці травми проявляються, і відповідно потерпілий розуміє, що я отримав тут там двісті доларів відшкодування, а мені, мені ще очікувати операцію, яка там в мене понесе затрати, я, я через неї понесу затрати там на п'ятсот-шістсот і вище доларів. От в такій ситуації потерпілий що робить? Звертається до адвоката, адвокат каже: окей, все нормально, йдемо в поліцію, пишемо заяву. І дуже є висока вірогідність того, що поліція зареєструє цю справу, почне досудове розслідування, а водій вже тут буде в невигідному становищі, тому що вже він апріорі на місці пригоди порушив правила дорожнього руху, він на місці пригоди поліцію не викликав, відповідно не зафіксував розташування автомобіля, сліди Д Т П. І в такій ситуації захиснику от водія, який скоїв наїзд, буде набагато важче в подальшому вести цю справу і допомогти своєму клієнту. Що робити, якщо сам пішохід каже, що з ним все нормально і швидку допомогу йому викликати не потрібно? Вирішувати вам. Закон в цьому плані виключень не містить. Якщо відбулось Д Т П, відбувся наїзд на пішохода, треба викликати швидку медичну допомогу, і лікарі вже мають його провести первинний огляд, і тоді вже сказати, чи потрібно його госпіталізувати, чи ні, а відповідно сам пішохід буде вирішувати, чи погоджуватися йому на госпіталізацію, чи відмовитись від подальших обстежень, і це вже буде зафіксовано відповідно самими лікарями, які вийдуть на місце пригоди. Особливо будьте уважними, якщо пішохід, якого ви збили, перебуває в стані алкогольного сп'яніння, або це пішохід особа літнього віку. Тому що може скластись ситуація, що на місці пригоди більш-менш себе почуває нормально, а потім через якийсь час будуть виявлені додаткові якісь травми, пошкодження, які він на місці пригоди не, не відчував. Таке буває, у мене на практиці було неоднократно. Наприклад, була ситуація, коли пішохода на місці збили, він Здається, почувався себе нормально, навіть його там відвезли в лікарню, зробили рентген, все, все добре. Але потім через деякий час у нього на комп'ютерній томографії виявили перелом лицевої, лицевої кістки. А це вже середньої тяжкості тілесні пошкодження. І відповідно вже через деякий час відкрили кримінальну справу за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Хоча на місці пригоди він почувався більш-менш нормально, відмовився від госпіталізації, а проблеми почав відчувати лише згодом. Стосовно людей, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, це взагалі окрема історія, тому що вони можуть е, в певній мірі не відчувати біль, і травми навіть можуть бути небезпечними для життя. Теж в мене випадок із практики, коли особа в стані алкогольного сп'яніння отримала тілесні пошкодження, удар по ребрам, почувала себе при цьому нібито нормально, пішла додому, лягла спати, а на ранок її знайшли померлою, тому що переламані ребра пробили легені. І це серйозна травма, яка призвела в подальшому до смерті. Тому з такими категоріями пішоходів потрібно бути вкрай обережними і краще перестраховуватися і викликати швидку допомогу водію навіть тоді, коли пішохід каже, що з ним все нормально. У всякому випадку, ви, як водій зі своєї сторони, зробите все, що вимагає від вас закон, повідомити поліцію, повідомити швидку медичну допомогу. А в подальшому все, що відбудеться з пішоходом, навіть якщо він відмовиться від госпіталізації, це вже, це вже його відповідальність, тому що він сам вирішує, чи госпіталізуватись, чи ні. Отже, підсумок. Якщо ви, не дай Бог, здійснили наїзд на пішохода, то не поспішайте самостійно доставляти цього пішохода до медичного закладу. Перш за все, потрібно викликати швидку медичну допомогу і звернутися по допомогу до інших оточуючих осіб, які стали свідком пригоди або в подальшому підійшли до місця аварії. І лише якщо реально немає можливості викликати швидку допомогу ні у вас, ні у оточуючих, це, наприклад, може статися, якщо наїзд відбувся на міжміській дорозі, у вас немає телефонного зв'язку і немає інших осіб, які б зупинилися і допомогли вам доставити потерпілого до медичного закладу, то тільки в цих ситуаціях можна брати потерпілого, брати відповідальність на себе і самостійно його доставляти до медичного закладу, тому що тим самим ви рятуєте життя потерпілому. В усіх інших випадках пріоритет залишається на тому, що водій, який скоїв наїзд на, на пішохода, має залишатися на місці пригоди, надати першу медичну допомогу потерпілому і викликати швидку допомогу. На цьому у мене все. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях або звертайтесь до нас за платною консультацією за номерами, вказаними в описі до даного відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітає.